Привіт! В цьому відео я пропоную розібратися, як же позбавитись ось цих от таких неприємних штучок під пахвами. Потрібно буде працювати переважно в трьох напрямках. По-перше, ми працюємо з поставою, працюємо з м'язами спини. По-друге, ми працюємо, розкриваємо грудний відділ, працюємо з грудними м'язами, нам треба їх розтягнути, тому що зазвичай у нас ось таке положення тіла в телефоні, за комп'ютером, за ноутбуком і так далі. І це все сприяє тому, що тут утворюється набряк. І тому ми будемо працювати ще й з лімфовідтоком, тому що тут у нас знаходяться лімфатичні вузли, і працюючи з суглобами, ми будемо налагоджувати лімфовідтік. Отже, наступні вправи. І перша вправа: нам потрібно стати на четвіреньки, вирівняти коліна на ширину таза. Руки ми поставимо набагато ширше, ніж плечі, пальці направляємо в сторони. І опускаємося вниз, опускаючи ліве плече в пол. Ви відчуєте приємне витяжіння в області грудних м'язів. Опускаємо плече, голову на пол, затримуємось трошки в цьому положенні, піднімаємось і опускаємо на іншу сторону. Робимо вдих, на видохі опускаємось. Якщо захочеться поглибити цю вправу, ми можемо зробити ось таку опору. Можна використовувати блоки для йоги або книжки. І працюємо так само, опускаємось, приємно розтягнулись, затримались, піднімаємось. Наступна вправа, вона трошки схожа на попередню, тільки тут ми руки ставимо трошечки вужче, пальці направляємо вперед. І уявляйте, що ви всередині такої труби, і опускаємось вниз, округляємо спину, піднімаємось вгору. Теж все супроводжуємо диханням. Вдих, видих. Наступна вправа теж виконується в положенні на чотирьох. Ми ліву руку покладемо собі на потилицю, на вдохі ми максимально розкриваємо грудний відділ і на видохі ми опускаємось, направляючи лікоть вниз. Робимо вдих і опускаємося вниз, видих. Тут намагаємось розкриватись саме в грудному відділі, а не скручуватись в спині. Наступна вправа теж трошки схожа на попередню. Ми робимо так само, тільки піднімаємо руку вдих, опускаємо руку, опускаємось на плече, робимо видих. Останній раз опуститись на плече, випрямити верхню руку і затриматись в цьому положенні. Для наступної вправи нам потрібно стати біля стіни, близенько. Ми піднімаємо руку і робимо ось таким от рухом, випрямляючи руку.
Коли рука буде паралельно підлозі, ми зафіксуємо руку і постараємось дотягнутися плечем до стіни. Ви теж відчуєте тут приємне витяжіння. Опускаємо руку вниз і робимо декілька разів вдих. На видохі руку опускаємо і притискаємось, намагаємось притиснутись плечем до стіни. Для наступної вправи потрібна буде гімнастична палка, або можна її замінити держаком від швабри, або самою шваброю. Розташовуємо палку ззаду лівої руки, а правою рукою ми тиснемо на палку зверху і намагаємось максимально вивести руку назад і потім вернемось. Це спокійні такі, спокійні абсолютно рухи, які ми кожний рух супроводжуємо вдихом і видихом. Сподіваюсь, ти не просто запишеш ці вправи, а будеш їх робити регулярно. Саме тоді ти досягнеш максимального результату. Ну, а якщо хочеш долучитись до регулярних тренувань, запрошую тебе підписатись на мій аккаунт і отримати в подарунок доступ до програми тренувань десять хвилин в день. Це абсолютно безкоштовно, це мій подарунок для тебе. Підпишись і пиши мені в Директ десять хвилин в день. До зустрічі на тренуванні. Пока!